Щось доробити, щось практикувати, щось зробити правильно, але наша обробка рук насправді дуже важлива. І щоб перервати ланцюжок інфекцій, сьогодні ми про це говоримо. Щоб обробити ручки, треба антисептик. Антисептики спиртовмісні, ви знаєте. Для того потрібно 3 мл антисептику втирати в 6 етапів 30 секунд. Давайте нагадаємо собі всі тих 6 етапів послідовно, бо потім будемо також з вами вже насправді це робити. Давайте перший етап, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий завершуємо. Ви знаєте, що є 5 ключових моментів, є 5 ключових моментів, 5 ключових моментів, коли обов'язкова обробка рук. Перше, перед контактом з пацієнтом. Так, йдемо до пацієнта, обробка рук. Перед асептичною процедурою, після ризику з біологічними рідинами, після контакту з пацієнтом і після контакту з зовнішнім середовищем пацієнта. Так як є ще хірургічна обробка рук, перед нею обов'язково руки мити. Руки миємо чим? Рідким милом. Так як в закладах охорони здоров'я заборонено користуватися кускове, брускове мило і багаторазові рушнички. Ви знаєте, що ми час від часу, якщо потреба є, користуємося рукавицями. Коли медичний персонал користується рукавицями, також обов'язково обробляти руки до та після рукавичок. Значить, що, який робимо висновок? Правильна обробка рук врятує життя людині. Сьогодні ми будемо це практикувати і, зокрема, побачимо, як, що і до чого ми це робимо.
Отже, я вітаю вас на четвертому медичному форумі. Рада вас всіх бачити. Крім того, що ми маємо обробляти руки, ми також маємо обробляти поверхні. Як ми маємо обробляти поверхні і чим, сьогодні про це поговоримо. Обробляємо поверхні згідно наказу 1777, у нас наголос стоїть на очищення поверхонь. Очищаємо поверхні мийними професійними засобами. Мийні професійні засоби складаються з поверхнево-активних речовин. Це є пар. Вони є різні і також мийні є для різних поверхонь. Також всі мийні засоби мають бути сертифіковані. На кожен мийний засіб має бути сертифікат, інструкція виробника, декларація і їх висновок. Також для дезінфекції нам потрібні деззасоби. Деззасоби на сьогодні є зареєстровані як деззасоби і як вироби медичного призначення. Коли деззасіб зареєстрований як деззасіб, він має мати 4 документи. Це державна реєстрація, їх висновок, інструкція виробника і сертифікат.
Якщо деззасіб зареєстрований як виріб медичного призначення, він має мати декларацію, сертифікат і інструкцію. Деззасоби також є різні по своїх хімічних складових. Це є спиртомісні, власне, для рук. Вміст спирту має бути від 60 до 85% спирту. Це може бути якийсь етиловий, ізопропанол, пропанол, це може бути суміш спиртів. Деззасоби є теж різні. Це є концентрати або готові деззасоби. Готові деззасоби використовують для швидкої дезінфекції. Час експозиції йде від 30 секунд до 5 хвилин. Концентрати є теж різні. Це є четвертиноамонієві сполуки, часи, це можуть бути ензими, це можуть бути гуанідини, це можуть бути альдегідні, це можуть бути хлормісні. На кожен деззасіб має бути інструкція виробника, якою ви маєте користуватися. Також є багато запитань, чи потрібно робити ротацію. Скажіть, будь ласка, ви робите ротацію в своїх закладах? А як часто ви її робите? Як? Раз на квартал, так? Ну, дивіться, якщо ви робите раз на квартал, в принципі, це не потрібно робити. Ми ротацію робимо тільки в тому випадку, якщо в нас щось сіється. Тоді потрібно робити ротацію деззасобів. А загалом, якщо у вас нічого не сіється, значить ви можете використовувати ті засоби, які використовуєте. Але обов'язково, коли ви робите ротацію деззасоба, ви мусите ознайомитися з інструкцією. Ми не можемо поміняти просто, наприклад, деззасіб, так? Є деззасоби різні найменування, але хімічна їхня речовина є одинакова, розумієте? Тобто ви, якщо маєте, наприклад, четвертиноамонієві сполуки, часи, вам потрібно поміняти на ензимний. Розумієте? Нам потрібно поміняти не сам деззасіб, а хімічну складову його. Кожен деззасіб має інструкцію. Теж інструкцію не потрібно боятися, нею потрібно вміти користуватися. Коли ми відкриваємо інструкцію, у нас на початку написано найменування деззасобу і з чого він складається. І теж призначення. Ви вибираєте свою нішу, для чого ви маєте його використовувати. Дивимося. Наступна у нас іде табличка номер 1, як ми маємо розбавляти дані деззасоби. Обов'язково ми її мусимо використовувати. Ми не розбавляємо деззасоби на око, а нехай буде, нехай сильніше, щоб був запах. Бо заходиш в лікарню, має що пахнути? Хлоркою, правда? Так, щоб було чути, так не можна, тим паче в педіатрії. Ми мусимо чітко дотримуватися інструкцій. Якщо у нас, наприклад, написано 0,1%, так, деззасобу з експозицією 30 хвилин, значить, нас, наприклад, ми беремо Блендас Актив, щоб 0,1% нам треба 1 мл на літр води. Ми беремо літру води, із літри води забираємо 1 мл води, Тоді додаємо 1 мл деззасобу. І в нас тоді виходить правильна концентрація деззасобу. Також під кожною табличкою написано термін зберігання готового розчину при умові, якщо він не потемніє, не дасть усадку. Так? Це може бути 5 днів, 10 днів, 15 днів. Тобто ми зберігаємо в темноті і закритою кришкою. Теж має бути чітке маркування, який йде засіб, концентрація і експозиція його. Вже наступну, коли ви вибираєте таблички, таблички є, по табличках є теж різні, на різні захворювання, ви вибираєте, яку вам потрібно. Отже, це ми проговорили про деззасоби. Загалом наказ 1777 нам говорить про це, верніше, рекомендація є, що в педіатрії ми не можемо дезінфікувати поверхні, ліжка, кувези деззасобами. Нам потрібно робити очищення мийними засобами. Якщо в нас є епідситуація, ми дезінфікуємо ліжка, кувези без дітей. Коли ми продезінфікували, нам потрібно промити дистильованою водою, і тільки тоді ми вже можемо класти пацієнтів. Отже, чим ми вже розказали. Тепер нам треба зрозуміти, як нам потрібно обробляти, так? Дезінфікувати поверхні наші і очищати. Потрібно очищати професійним інвентарем. Має бути чіткий алгоритм, бо без чіткого алгоритму нічого не вийде. На жаль, наші молодші медичні сестри, на них сьогодні покладено теж на їхні плечі багато чого. Правда, вона що має зробити? Завести пацієнта, завести аналізи, занести історію. А коли поприбирати, немає часу, на жаль, правда? А коли в нас є чіткий алгоритм, як ми маємо прибирати, і зовсім по-інакшому виходить. Коли ми заходимо в палату, так, а що ми маємо починати? Ага, так, там сміття викинути, там помити, а там чисто все. Коли в нас є чіткий алгоритм, ми знаємо, ми заходимо в палату і починаємо прибирати. Є розмежовування зон. Тобто це є кольорове кодування. Червоний – це є у нас зона туалету, і це є туалет і зона туалету. Ми складаємо ганчірки червоні в ємність. Також у нас є жовтий. Це є, ага, я витягну свою серветку наразі. Це є умивальники і зона умивальників.
І сині. Сині разом можуть йти з зеленими. Сині – це є в нас зона пацієнта і загальні зони. Зелена – це є в нас режимні кабінети. Реанімація, маніпуляційна, операційна. Отже, ми завантажуємо серветки і заливаємо або мийним засобом, або деззасобом. Але загалом нам наказ 1777 рекомендує, не рекомендує, а є наголошення на очищення поверхонь. Перед роботою ми залили мийним засобом наші серветки і починаємо прибирати. Коли молодший медичний персонал заходить в палату, ми обов'язково обробляємо руки в скільки етапів? 6, все вірно, в 6 етапів обробляємо руки, втираємо антисептик в сухі в руки обов'язково, і вже на сухі руки ми одягаємо рукавички і починаємо працювати. Теж ми робимо розрахунок. Одна серветка синя йде на одну зону пацієнта. Тобто, якщо в нас в палаті лежать 4 пацієнта, нам треба 4 синіх серветки на кожного пацієнта. Плюс одна загальна синя серветка на загальні зони. Якщо в нас є ще умивальник, нам потрібна ще жовта серветка на умивальник. Якщо в нас є санвузол з умивальником, нам потрібна одна червона на санвузол і ще одна жовта на умивальник. Ми починаємо прибирати. Коли ми поприбирали з вами, ми беремо синю серветку і починаємо прибирати. Я взяла жовту, просто щоб ви побачили, бачите, вона в мене тут така розмальована, будемо собі вважати, що це є синя. Просто одною серветкою можна повитирати 16 поверхонь. Одною серветкою. Тобто ми беремо, ми не тремо, ось так, одною стороною все. Ми беремо одну сторону і починаємо витирати. Повитирали, перевертаємо на другий бік. Повитирали. Тоді там, де ми повитирали, беремо до серединки. У нас є 3, 4. Повитирали і наступну. Повитирали. Тепер ми з тої серветки перевертаємо, і в нас далі є. Складаємо 5, 6. Тобто ми витираємо ліжко, біля ліжка, ми витираємо тумбочку, тобто все, що є біля пацієнта, ми це все повитирали. У нас є 6, 7 і 8. Тепер ми беремо з вами, перевертаємо І маємо цей самий, бачите, серветку перевернули, трішки в мене не з того боку, <laughs> але, тобто ми далі можемо її використовувати на 8 положень. Коли ми повитирали зону пацієнта, ми ось цю серветку приходимо до візочка і викидаємо до брудного
Текстилю.
текстилю. <laughs> Так, дякую. Викидаємо до брудного текстилю. Ми її викидаємо, закриваємо і знову продовжуємо далі алгоритмом. Наступний пацієнт, наступний пацієнт, наступний пацієнт. Тоді ми з вами вже витираємо зону палати, якщо у нас умивальник, умивальник миємо. І теж, якщо ми маємо умивальник в палаті, ми починаємо прибирати від чистого до брудного. Якщо у нас є умивальник ліворуч, значить ми починаємо справа наліво. Або навпаки, якщо нема умивальника, значить ми починаємо так прибирати. Коли ми з вами поприбирали все, у нас залишається що? Підлога. Підлогу ми можемо <clears throat> мити, перепрошую, тримач для мопа і мопи. Сьогодні я хочу вам продемонструвати таку двійний тримач мопів. Чому зараз вам поясню. Ось ми його одягаємо. У нас також на возику є дезванна, де в нас є або мийний засіб, або деззасіб. Ми намочуємо, теж ви маєте розуміти, яка в нас є підлога. Так? Якщо в нас з вами є плитка слизька або ламінат, нам потрібно з вами це повитирати, промити і повитирати, щоб діти, коли йшли, не падали і не отримали травматизму. Ми натискаємо собі певну кількість води, зливаємо воду, і в нас одна сторона є мокра, а друга сторона суха. І коли ми починаємо прибирати, я просто тут покажу, бо на коврику не піде. Ми собі теж, професійний інвентар, бачите, дивіться, ви собі ручку можете
Регулювати.
регулювати. Або нижче ми регулюємо під себе, під бороду. Ось. І починаємо мити. Миємо ми системою вісімка. Ось так. Чому вісімкою? Тому що коли ви робите вісімкою, ви весь бруд, який є в палаті, забираєте. Так як нам в закладах охорони здоров'я заборонено користуватися віниками. Починаємо прибирати ми з дальнього кутка палати і це все йдемо до дверей палати. Коли ми з вами поприбирали, ось, дійшли до порогу, виходимо, цей моп ми теж знімаємо, До брудного текстилю ставимо на місце, беремо стяжку і стяжкою весь бруд, який був, ми собі стягнули і повішали. Виходимо з палати, зараз ми продемонструємо. Виходимо з палати, знімаємо рукавички, обробляємо руки в скільки етапів? 6 етапів, все вірно.
А рукавиці куди утилізуємо? В яку категорію?
І рукавички утилізуємо в категорію Б. Все вірно. Зараз ви всі продемонструєте собі. У нас є лампа чарівна, під якою ви побачите, можливо, не побачите помилок своїх. <laughs> Є антисептик з ультрафіолетом. Власне, цей антисептик, як ви втрете в руки, так і ви побачите правильність проведення гігієнічної обробки рук. Ми ще хочемо вам показати ще один такий лайфхак. Є ось така рідина, не рідина, а біосорб називається. Коли, наприклад, дитина або, ну, всяке буває, та? Або є блюватиня, ні, ще не лий.
Це вже влила.
Або, ну, можливо, знаєте, попісятися, ну, всяке буває, так? Дивіться, нам що тоді потрібно? Нам потрібно це все зібрати, серветки, це потрібно утилізовувати кудись, правда? Потім продезінфікувати, тобто це дуже багато таких, знаєте, кроків потрібно робити.
Дезінфікувати.
Є ось такий біосорб. Ми з вами, та, ось ця біологічна рідина, ми собі засипаємо.
Та уявіть, що це біологічні рідини.
Ось. Будь ласка, зараз одна хвилина.
Чекаємо одну хвилину. Ну, вже навіть видно, як кристалізується.
Ось, бачите? І все. І ви просто прийшли, забрали і мопом чистим, продезінфікованим, продезінфікували поверхню.
Так.
Ще перед обробкою рук хочемо порекомендувати такий спрей, який дуже є помічний, а найбільше педіатрії, тому що коли пластир наклеюєш дітям, ну наклеїти, я все кажу, то легше, ніж зняти, правда?
Давай на мені.
Давайте кілька, Ірина Васильівна, вже відімстимо за цілий день.
Ну, давай вже.
А зняти дуже тяжко, бо діти все бояться, це болить. І щоб це все було безболісно, є такий гарний спрей.
А ну скажіть, як ви знімаєте лейкопластир?
Оф.
Отак швиденько, шик, і все.
<laughs> І всі зразу. Його наносимо легенько, його навіть не треба великої кількості, так як парфум. Він дуже гарно пахне, навіть якщо його після цього як пластира знімемо, то дуже обробити руки, і руки такі, як після ніжного крему. Бачите, от Ірина Васильівна вам зараз покаже, він же сам навіть пластир відходить від тіла і легесенько знімається. Це рекомендація йде на, ну, найбільше на педіатричні відділення, тому що ні, це просто собі так якби гарно стираєте як антисептичний засіб.
Бачите? Все. Ні.
Так що сьогодні ми запрошуємо до обробки рук, але ще є таке перед обробкою рук дуже така гарна пропозиція.
Так, якщо у вас є питання,
Хто найкраще сьогодні зробить, буде мати найкращий презент від служби організації інфекційного контролю. Так, може якісь є запитання по ваших закладах?
ми готові дати відповідь. Ну все?
Запитань немає, запрошуємо, обробляємо.
Будь ласка, підходьте.
Оце ультрафіолетові антисептики.
Та, ось тим антисептиком.
Можете ставати, обробляти. Скільки мілілітрів треба нанести, я казала, 3. Це є 2 натиски, пам'ятаємо, так? Обробляємо і підходимо, світимо до чарівних ламп.
Давайте буду натискати вам. Давайте.
Давайте всі налиємо і ще раз я з вами нагадаємо, як це має бути.
Всі?
Долоні.
Давайте, так.
Згори. 30 секунд. Між пальці. Замочок. Великий. Другий. І наші гарні нігті, які не можна, там манікюр якраз хотіла сказати, в закладах охорони здоров'я по наказу 1614 категорично заборонено накладні нарощені манікюри і гели. Всі зробили сьогодні, ви просто прийшли на свято. Запрошуємо до ламп, в кого буде найкращий результат, буде мати.
Ну, ми сьогодні не на роботі, правда? Ми сьогодні на форумі.
Ви сьогодні на святі.
<laughs> Та, сьогодні можна.
Ірина Васильівна.
Все, підходьте. Давайте.
Так, всі пам'ятаєте, що коли обробляємо ручки, всі свої діаманти з рук треба було познімати.
Так, добре, бачите, ось тут. Ось тут, бачите? Так.
<laughs> Зняти.
І ось тут.
Ну нічого.
Так, ясно. Все, а так добре?
Ага.
Так. Так.
Знімаю. Ага.
Давайте, будь ласка.
Добре, з цієї сторони. Я
Так, ось тут, бачите?
заступила.
Так, і ось тут пальчик не дотерли. Так.
Так, хто не дотер пальчик, то презент вже ні.
Так, давайте. Так, ось тут пальчики. Так, угу. Ні, та вже воно, ви вже, так.
Не пережила ні.
Давайте сюди. Так, ось тут, бачите?
Добре, беріть.
Угу. Так.
Оце це, що ж тільки що ми...
Угу. Так, а то через браслети просто, так. Так, ось тут, бачите?
Поки ви світите руки, то я ще дуже гарну новину скажу.
О, так.
Ви знаєте, в нас є лінійка «Ангел-Мед», догляд за пацієнтом. Також ми розробили цю лінійку і цій нашій брошурі послідовно, як доглядати за пацієнтом тими всіма засобами, коли і як послідовність.
Так, бачите? Де є? Угу, так. Так, ось тут, бачите як? Не дотерли.
Так що користуйтеся підказками.
Ага. Так, давайте.
Що ще на подарок ніхто не заробив, то що тут?
Так.
Сьогодні ви виграли.
Так.
Ну ні, то так вже якось.
Є. У нас є перший претендент. <laughs>
О, добре.
Давайте.
Це ми вам тоді <coughs> перший претендент.
Так. Ось тут не дотерли.
Даруємо вам.
Так, і отут, бачите?
Такий.
Так. Так. Добре, у нас є другий претендент.
О. Ангел Мети. Оце якраз це що я тільки що говорила.
Так. Тут добре, добре. Ось тут, бачите? Не дотерли трішечки. І отут, так. Угу.
Прошу. Ага, дитяч, візьміть собі два.
Так, пальчики ось тут, бачите? Так, так.
Крему нема, чи що?
Угу.
Ми з того крему. А воно попробуйте навіть просто без крему оцей спрей, що ми тільки що я казала, що він має таку як олійку в собі.
Давайте. Так. Ось тут, бачите? Не дотерли.
Бачите? І пахне, і ніжні руки.
Так.
То навіть так можна, як замість крему.
Давайте. Так, ось тут, ось тут і ось тут, бачите?
Рекомендація. Ну що?
Так. Угу. Так, давайте. Так, ось тут трошечки треба було ще дотерти їх.
Ого!
А так добре.
Угу.
А може через те, що ми тим помастили були?
Угу.
Чисті серветки, а в жовте ми ставимо брудні.
Угу.
Але ми складаємо і червоні, і жовті, і зелені.
Так, ось тут, бачите?
Бруд йде все в один контейнер.
Так, тільки отут, так.
А чисті?
І чисті, ну, якщо у вас два, то ви можете просто кольорове кодування залежить від кольору серветок, а не від ведра.
О Боже, прекрасно, Ірина Валентинівна, ми вам подарок потім дамо, добре? То ні, то просто то через те, що суха шкіра йде.
Може бути загально. От,
Так.
можна, якщо засобом одним заливаєте і одним ставите.
Так.
Так. А бруд, та, нема питань, чисті, може тільки по кольору.
Угу, так. Так, отут треба кремчиками користуватися, у вас, напевно, алергія є, так?
Так, так.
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 Можна, нема питань.
Так, давайте.
Що ми ще робимо? Ми беремо, так як у вас оці мішки, ми ставимо пакет для сміття, вішаємо цими прищепочками і кидаємо, зручно нести.
Так. Добре? Добре тепер? Так. Тепер. Так. Леся, ти ще маєш подарунок?
Маю подарунок.
Ну.
І бачите?
Так, якщо є запитання по обробці, чим, як.
Так що ми дякуємо, що ви почули.
Так.
І ще раз я говорю, що правильна обробка рук врятує життя людини. Я завжди кажу, треба думати перш за пацієнта, але також і за себе, тому що все, що берете на свої руки, ви туди несете додому.
Так, Галина Миколаївна, ви теж гарно помили руки. Для вас теж подарунок.
Так що йдіть вперед, перемагайте. Слава Україні!